У п'ятницю, шістнадцятого травня, атмосферні фронти розмежують наш регіон на дві зони температурних контрастів по лінії Прилуки-Жашків-Гайсин. Саме тому погода на Черкащині суттєво різнитиметься. На заході невеликі грозові дощі, зниження температури вночі до шести-восьми градусів тепла, вдень не вище дев'яти-одинадцяти градусів тепла. В той час, як на сході області переважно сухо, сонячно та тепло з температурою вночі дев'ять-одинадцять градусів, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять градусів. У суботу, сімнадцятого травня, із Середземномор'я, яке вже неодноразово ставало трампліном для виходу південних циклонів, на Черкащину надійде чергова порція рясних дощів. Температура вночі сім-дванадцять градусів тепла, вдень дванадцять-сімнадцять градусів. У неділю, вісімнадцятого травня, циклонічний вихор покине територію нашої держави, але ще окремі фронтальні хвилі час від часу збільшуватимуть хмарність та зумовлюватимуть невеликі дощі. За попередніми прогностичними оцінками, новий робочий тиждень не принесе очікуваного літнього тепла та стабільної погоди. У прогнозах залишаються дощі та холод.